Роботу постійної комісії з гуманітарних питань. Так, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно.
Порядок Порядок денний затвердити.
А? Затверджуємо порядок денний. Так, розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми розвитку системи освіти Броварської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять восьмий роки. Доповідає Мельник Оксана Миколаївна, начальник управління освіти і науки. Прошу голосувати. Одноголосно, будь ласка, Оксана Миколаївна.
Відповідно до листів керівників закладів освіти, продовження роботи з облаштування найпростіших укриттів виникає необхідність внесення змін до програми розвитку системи освіти. Прийняття даного рішення сприяє ефективному використанню затверджених коштів. А, ну, якщо ви бачили в програмі, тут є пояснювальна, та, то перерозподіл цих коштів додаткові, де написано кошти, це перерозподіл наших коштів, які виділені а, для освіти повністю.
Між закладами, так?
Так, так.
Запитання у членів комісії будуть? Тимчасове укриття треба ж дітям. Будемо будувати, перерозподіляти. Е, прошу підтримати в цілому, проголосувати одноголосно, рішення прийнято. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми «Турботу про кожного» на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять шостий роки. Доповідає Петренко Алла Іванівна, начальник управління соціального захисту населення. Прошу за основу. Одноголосно, будь ласка.
Шановні депутати, по заходу надання матеріальної допомоги мешканцям громади у нас було на сьогодні два з половиною мільйона. Ці кошти вже використані. На сьогодні звернулося близько тисячі шестисот мешканців громади. І заяв, заяв поступає дуже багато. У нас практично відділ працює на опрацювання цих заяв. Тому є пропозиція додати ще кошти один мільйон для того, щоб можна було задовольнити заяви. І крім того, у нас у програмі є такий захід, як проведення скринінгу для жінок. За пропозицією відділу охорони здоров'я пропонується розширити види скринінгу. Ми навели у пояснювальній записці ми написали статистику по онкозахворюваннях, вона така, на жаль, не дуже втішна. Тому є пропозиція доповнити е, існуючі захід ще проведенням е, таких видів скринінгу раку щитовидної залози, раку е, простати і раку молочної залози. І виділити на це додаткові кошти в сумі п'ятсот тисяч гривень. Потім ми проведемо закупівлю цих послуг на ці три види. Я думаю, що це все оправдує себе, тому що таке хороший вид діагностики і краще це захворювання попередити, аніж лікувати.
Да, мешканці, перепрошую, до речі, зазначають, що дійсно лікарі дають направлення сімейні, все добре, але там черги, але там неможливо. Це ну, просто люди постійно жаліються і доходить ну, до абсурдів в тих чергах.
Ну, так, а що можна зробити?
Може, може якось це питання можна вирішити, як, якимось чином.
Якраз по цих аналізах? Чи взагалі?
Ні, по цих аналізах немає черги.
По скринінгам, по аналізам взагалі жаліються постійно.
Чого?
Чого?
Це по цим нема.
Запис електронний. Там записи.
Саме електронні записи, все інше, почуйте, просто да, дають направлення, да, всі задоволені, да, добре, все. Навіть неочікувано, ті, хто раніше не стикалися, то в кожному зверненні до сімейного лікаря дають направлення, нібито задоволені. Але все рівно жаліються, що у мене просто знайомої, я так кажу, мама після інсульту, тяжкого, інсульту вже років десять, вона погано рухається, вона мені дословно кажу, я їй кажу, єлі туди дотягнула, ну це нереально було попасти. Вона там і бігала зранку до роботи, намагалася і, і так, і, ну є проблематика, зверніть увагу.
Ну, ми в минулому році за кошти місцевого бюджету е, скринінг пройшли п'ятсот вісімдесят п'ять жінок громади.
Це не ті- це не про це мова.
Добре.
Ці скринінг взагалі черги немає.
Це, це взагалі про е, чергу в поліклініці.
А мамограму їй саме треба було зробити.
Мамограму треба.
Це, це саме та історія про мамограму, і от я кажу, чому я так і зазначаю.
Це не мамограма, це скринінг, трошки інше.
Так. Ну, а загалом просто черги.
Ні, загалом я кажу, я не, не звинувачую, я просто, якщо
Подивитися.
Угу.
є така можливість, то
Проблематика питання.
В кожній лабораторії є електронна черга, якщо це черга в лабораторію.
піднімайте це питання.
До вузьких спеціалістів це не відноситься до програми соціального захисту і скринінгу, тому що вузькі спеціалісти – це вже багато років проблема для нашої громади.
Да, добре. Ми вас вислухаємо, добре. Да.
І тому тут треба ставити питання про можливе ще введення чи перерозподіл ставок для збільшення кількості, може не один там спеціаліст, а два вузьких спеціаліста.
То ставте питання, в чому проблематика, будь ласка, робіть що-небудь.
Це залежить по статуту.
Кожного разу ми зазначаємо саме цю проблематику, не я одна.
Так.
І взагалі, якщо люди...
Так, і ми з вами згодні повністю, але це в компетенції директора, директора лікарні по
Да, то зробіть що-небудь для цього, давайте...
Дивіться, справа в тому, що це питання піднімається дуже часто стосовно якоїсь електронної черги до любого лікаря поліклініки.
статуту.
Це вже, мабуть, півроку точно це питання піднімається. Говорили, що будуть додатково введені номери телефонів, якщо ви пам'ятаєте, про це говорили, чи ще щось. Треба продумати і вже і зробити, ну, щоб людина зайшла через якийсь запис телефон, зареєструвалася собі спокійно і знаючи, що вона на десяту ранку прийде і там не буде черги, вона спокійно зайде, да, спокійно зайде до якогось лікаря або зателефонувати по телефону, якщо, наприклад, люди поважного віку не можуть там скористатися засобами новими телефонії, перетелефонувати і записатись на певну якусь дату, на певну якусь годину.
Талончика цього получити взагалі нереально.
Вона прийшла собі спокійно, без черги, і зайшла і провела якесь певне обстеження. Просто його треба вже довести до якогось логічного завершення, тому що вже півроку ми про це говоримо, і черги як були, так вони і є.
Дуже маленька кількість людей прийому, на вісім годин чи на сім вона вже бігла, каже, я пробігла чи, чи двадцята, чи якась там.
Талончика отримати не може, а щоб вона зареєструвала, то вона знала, наприклад, що через п'ять-чотири дні, там, через сім днів вона спокійно прийде собі без черги і пройде.
Нереально, неможливо. Але є такі випадки, коли треба терміново.
Це також має бути, ну, якось обумовлено.
От саме зараз. Добре. Так, прошу в цілому підтримати. Одноголосно рішення прийнято. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми підтримки захисників і захисниць України, членів сімей загиблих на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять шостий роки. Доповідає Петренко Олег Іванівна, начальник управління соціального захисту населення. Прошу за основу. Одноголосно, будь ласка.
Знову так складається ситуація, що ми, на жаль, вимушені просити додаткові кошти на заходи цієї програми, тому що на сьогодні коштів, які, по яким виплачується грошова допомога на лікування, вже використані, і заяв вже набагато більше, ніж виділено коштів. Кошти на допомогу, одноразову допомогу при мобілізації використані теж вже є заяви вже більше, ніж виділено коштів. І та сама ситуація по наданню матеріальної допомоги разової членам сімей загиблих. Їх вже теж, на жаль, набагато сімей більше, ніж виділено коштів. Тому ми просимо додаткові кошти загальною сумою один мільйон. І по заходу оздоровлення дітей, один з батьків, який загинув, це Лариса Миколаївна буде доповідати, вони там просять перерозподілити кошти з цієї програми на іншу програму, вона потім детальніше розкаже.
Скільки е, сімей загиблих, ну це не публічна інформація, зараз е, скільки, от, звернуться, скільки?
сто сорок три. сто сорок три.
сто сорок три, да? Дякую.
Я так розумію, в цей період, коли вже кошти використані, є потреба ще в допомозі, на нас є якась зупинка і затримка. Ну, ну все рівно вона існує. І скаржаться теж люди, в цій проблематиці вони все рівно будуть це озвучувати і говорити. А нема такої можливості, я розумію, що розрахувати нереально, але з самого початку трішки більшу Суму виділити і,
То якщо є, якщо є фінансова спроможність, то, будь ласка, що попросити і по, по мільйону на кожний захід.
да, я думаю, було б непогано, якщо
Це залежить від фінансової спроможності,
зрозуміло, добре.
від дохідної частини бюджету.
Прошу підтримати в цілому. Одноголосно рішення прийнято.
Дякую.
Дякую. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми відпочинку та оздоровлення дітей на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять шостий роки. Доповідає Теплюк Лариса Миколаївна, начальник служби у справах дітей. Прошу за основу голосувати. Будь ласка, Лариса Миколаївна.
Наше питання стосується попереднього рішення, про те, що говорила Алла Івановна, на програму захисників і підтримки захисників і захисниць України у нас на пункт оздоровлення було передбачено мільйон сто. І ми планували придбати шістдесят п'ять путівок. Це, можна сказати, кошти цільові і кошти тільки для іменних путівок цієї категорії дітей. Ми провели зараз уже детальний аналіз тих дітей і батьків, які реально можуть поїхати на відпочинок, тому що ми розуміємо, що якщо хтось не поїде, то цю путівку ми віддати категорії дітей іншій ми не можемо. І із проведеного моніторингу це було опитано сімдесят дев'ять дітей із батьками, тільки тридцять п'ять згодились їхати без батьків. Решта двадцять два вони виявили бажання поїхати по іншому ж цієї програми пункту, це де мати з дитиною їде. І деяка частина вони просто ще не визначилися. Тому було прийнято рішення, оголошено нами процедуру на п'ятсот дев'яносто тисяч і закупівлю тридцяти п'яти путівок для цих дітей. А п'ятсот десять тисяч ми перекидаємо на нашу програму по оздоровленню.
Угу.
І у нас було п'ятсот шістдесят чотири тисячі, і ми перекидаємо п'ятсот десять і оголошуємо процедуру на шістдесят п'ять путівок. І по нашій програмі, навіть якщо хтось ще з'явиться з дітей і виявить бажання, у нас програма по оздоровленню відпочинку охоплює більшу категорію дітей, ну всю, яка передбачена законом України про відпочинок та оздоровлення. І тому без питань ми тоді тут зможемо вже оздоровити. Тому робимо такі зміни.
Запитання членів комісії будуть?
Я ще хочу зауважити, що ми е, тримаємо на контролі із службою у справах дітей, тобто одні й ті самі люди не поїдуть по двох програмах. Тобто вони поїдуть або в нас оздоровляться, або по іншій програмі.
Угу.
Так, ми постійно співпрацюємо.
Ми обмінюємо цю інформацію, хто подає заяву.
А може є такі випадки, коли треба і туди, і туди, щоб їздили люди? Ну, можливо, можливо такі варіанти.
Ну, законом, законом не передбачено, тільки один раз за
Ну, є різні випадки. Не передбачено.
Завжди оздоровлення йде
Все добре.
бюджетні кошти.
по одному. Да.
Добре. Запитань немає. Прошу підтримати в цілому. Одноголосно рішення прийнято. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до комплексної програми розвитку охорони здоров'я Броварській міській територіальній громаді на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять шостий роки. Доповідає Хорошева Ніна Євгенівна, начальник управління відділу охорони здоров'я. Прошу проголосувати.
За основу. Будь ласка.
Просимо виділити додаткове фінансування в розмірі два і чотири мільйона гривень для відшкодування вартості ліків певним категоріям населення. А саме це знову онкохворі та деякі е, рідкі захворювання, які теж входять до нашої програми соціального розвитку, ну, підтримки. Також ми просимо по спеціальному рахунку виділити один мільйон на придбання ем, апаратури. Це мова йде про колоноскоп, який входить до пакету обов'язкових пакету медичних гарантій і буде придбаний за кошти місцевого бюджету. Ми минулої сесії перерахували з іншої графи п'ятсот дев'яносто дві тисячі, зараз додатково ми просимо один мільйон, один мільйон гривень, і ця сума орієнтовно буде півтора мільйони на торги для придбання колоноскопу. Це діагностика онкозахворювань кишкового тракту. Це про що говорили, що ситуація не дуже.
Це, я пам'ятаю, колись була розмова про те, що приватний на даний момент орендує, да, колоноскопію робить, ні?
Ні-ні-ні. Ні-ні-ні, ні. В нас у лікарні на Шевченка стоїть колоноскоп, де по направленню сімейного лікаря безкоштовно можна робити.
Ага.
Це ми на первинку хочемо. Ми взагалі не відмовилися від ідеї створення такого е, менш потужного діагностичного центру первинної ланки для зняття напруги на вузьких спеціалістів на вторинній ланці.
Спеціалісти є саме на цей колоноскоп?
Що, що?
Спеціалісти є вже?
Так, спеціаліст звільнюється на ці, на ці, на цьому тижні, але є лікар, яка зараз у декреті, це наша броварчан, ну, наша жителька громади, вона зараз лікар у декреті, в неї є опит праці, досвід праці на колоноскопії, вона обіцяла з декрету вийти вже на цей кабінет працювати.
Угу.
Ну і ще є пропозиції з Княжичі, теж спеціаліст хоче до нас піти, прийти працювати, тому проблеми цієї з кадрами не буде в даному випадку.
Запитання будуть? Прошу підтримати в цілому. Одноголосне рішення. Порядок денний вичерпаний. Пропоную завершити роботу постійної комісії гуманітарних питань. Всім дякую.